Вітаю! Воркфлоу, мапінг, ноди, ШІ-асистенти. Якщо ви заплутались у всіх цих термінах, то це відео саме для вас. Сьогодні розберемось, який термін що означає. Тож не будемо гояти час та давайте починати. Одразу скажу, що сьогодні будемо говорити саме про фундаменти з термінів. Попереду буде ще частина пов'язання з A P I та JSON, та частина про промпт та його налаштування. Тому залишайтесь зі мною. А перше, з чим розберемось, це різниця у значеннях автоматизація, чат-бот, асистент, ШІ-асистент та інше. Автоматизація – це процес налаштування програм або сервісів на автоматичне виконання задач за певними правилами. Вона не аналізує контекст та не приймає рішень, а просто виконує інструкцію, тому логіка дій тут суворо налаштована. Прикладом автоматизації може бути email-розсилка. Забираємо дані з таблиці та відправляємо шаблонний лист. Загалом, якщо в ланцюжку немає штучного інтелекту, це класична автоматизація. Коли в процесі автоматизації з'являється штучний інтелект, який може розпізнавати наміри, аналізувати текст, адаптувати відповіді та приймати рішення, то це вже ей ай-автоматизація. Тобто автоматизація плюс аналітичний мозок, який може приймати рішення, це ей ай-автоматизація. Усі інші назви ей ай-асистент, ШІ-асистент, ШІ-агенти та інші ШІ – це більше про маркетингову назву. По суті своїй, це ті ж самі ШІ автоматизації. Тепер що таке чат-бот? Чат-бот – це програма для спілкування користувача через текст або голос. Його основна мета – відповідати на запити, допомагати з простими завданнями або збирати інформацію. Саме тому ChatGPT – це чат-бот, бо для багатьох чат-бот – це телеграм-бот, який працює за шаблоном, кнопки, форми, короткі відповіді. Але зараз, за допомогою ШІ, ви зможете самі побудувати розумного чат-бота, який буде відповідати не шаблонно, та ще й на різні питання, та ще й в такому стилі, який ви задасте. Тепер давайте розберемось про базові терміни у функціоналі платформ Make та N вісім N. Взагалі, що таке Make та N вісім N? Це популярні платформи для візуального створення автоматизації без коду. Більш детально про ці платформи можна подивитись на відео за підказкою. Головне, що треба розуміти, це платформа, де ми будемо будувати автоматизації. А будуємо ми автоматизації за рахунок модулів, вузлів та нод. Це синоніми, що означають одиничний елемент у візуальному редакторі автоматизації, який виконує певну функцію. Так багато назв через те, що люди, які користуються Make, називають такі елементи модулями, а приверженці N вісім N – вузлами чи нодами.
Ще одна різниця, яка існує між платформами, це назва файла з вже готовою автоматизацією, воркфлоу для N вісім N та блюпринт для Make. Це шаблон або зразок з послідовністю модулів, що виконується один за одним для реалізації певної автоматизації. Тепер давайте перейдемо до головних спільних базових термінів. Змінна. Змінна – це іменована область для збереження даних, які використовуються в робочому процесі для передачі інформації. Тепер на зрозумілому прикладі. У кожного з нас є ім'я, але у кожного воно різне. Хтось Іван, хтось Микита. На цьому прикладі ім'я – це змінна, а Василь або Микита – це значення цієї змінної. Тепер мапінг. Мапінг – це процес передачі змінних з будь-якого попереднього модуля до будь-якого наступного. Щоб це зрозуміти трохи краще, треба розібратись з вхідними та вихідними даними. Вхідні дані – це дані, які отримав модуль перед тим, як почати відпрацьовувати. Вихідні дані – це результат роботи нашого модуля. Саме вихідні дані ми можемо передавати до будь-якої наступної ноди чи модуля. Звучить трохи заплутано, але при побудові першої автоматизації ви все зрозумієте. До речі, найлегша автоматизація для старту вже є на каналі, тому можете переходити по підказці та подивитись. Та останнє – це тригер. Тригер – це подія, що запускає автоматизацію. Наприклад, якщо тригер у нас – це нове повідомлення від користувача, то коли нам хтось напише, автоматизація почне відпрацьовувати. На цьому це все. Це були фундаментальні значення, які повинен знати новачок. Як я вже анонсував, буде ще продовження, тому підписуйтесь на канал. А якщо це відео вам сподобалось, то залишайте лайк та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм. Попереду ще багато цікавого. На все добре!